Скільки б не попереджали пожежні про небезпеку паління у ліжку, нещасні випадки з цієї причини і досі трапляються. 3 жовтня у селищі Вендичани Могилів-Подільського району виникла пожежа в приміщенні, внаслідок якої загинуло двоє людей. Як стверджують очевидці, один із загиблих вже вкотре через власну необережність став причиною виникнення пожежі, проте останній випадок став для нього летальним.
Він у мене сарай спалив, я його вигнав. Це в нього вже шостий чи ця хата спалена. Він вже п'ять спалив, це вже шоста.
Ліквідувати пожежу вдалося за півгодини, проте врятувати життя навіть попри таку оперативність рятувальники вже не змогли. 49-річний брат господарки будинку та його товариш, за словами фахівців, отруїлися продуктами горіння.
Мені позвонила сусідка, що Свята, там щось случилося, бо тільки з хати йде дим. Я пішла на подвір'я, а з хати йде дим. Я почала кричати, кажу, розбивайте двері, рятуйте, спасайте. Вони відкрили двері, тут двері не були замкнені, вони відкрили двері, вітер вдарив дим. Дівчата сусіди забігли, почали поливати водою, почали спасати. Ну там вже не було кого спасати, бо той і вони були мертві оба.
Вогонь знищив і домашні речі та підлогу. Збиток від пожежі становить близько 2000 гривень. А от загиблим необережність під час паління обійшлася куди дорожче. Працівники служби 101 вкотре закликають громадян не втрачати пильності та бути обережними під час поводження з вогнем, адже паління в ліжку становить велику частку виникнення усіх пожеж загалом.